Кращі фотографії конкурсу World Press Photo представлені на виставці у Києві. Їхні теми варіюються від зображень зон конфліктів і полю бою до прихованих від очей людини сцен життя природи. Деталі у сюжеті.
На цих унікальних знімках найважливіші події, які світ пережив за рік. Після вручення нагород переможцям в Києві відкрилася виставка World Press Photo. На ній представили призерів конкурсу 2012 року.
I believe that photo art is very, very important in the sense that you have a lot of people who are, let's say, visually very strong and less strong in reading.
Ці фото дуже важливі, оскільки багатьом людям краще сприймати візуально, ніж читати. І фотографії, які ви тут бачите, не потребують перекладу.
It is a message that you see here that needs no translation.
Конкурс World Press Photo був заснований в Нідерландах в 1955 році і за цей час став найпрестижнішим в області фотографії. Торік журі проглянуло більше 100 тисяч фотографій авторів 124 країн світу і нагородило 57 фотографів в 9 номінаціях. Кращою була визнана робота Самуеля Аранді «Мати обіймає сина, який постраждав від сльозогінного газу під час вуличної демонстрації в Ємені».
In all this chaos, there's this one picture that suddenly makes it possible to relate to the relation between a mother and a son that any mother in any situation can relate to.
У всьому цьому хаосі одна фотографія, яка раптово показує стосунки між матір'ю і сином. І з нею може провести аналогію будь-яка мати в будь-якій ситуації. Це дуже людяна фотографія революції і показує людську сторону і людські страждання.
It's a very human picture of the revolution. It shows the human side and the human suffering.
Серед переможців роботи присвячені землетрусу в Японії, повстанню в Лівії і збройним конфліктам у Тунісі. Теми, які підіймають фотографи, варіюються від дуже раннього віку дівчаток, яких видають заміж, до незаконного вбивства носорогів в Азії. Росіяни отримали приз у категорії «Спорт». А ось серед українців переможців немає. Проте нагороди удостоїлися фотографії іноземного журналіста, що змальовують жертви тортур в українських в'язницях.
Україна знайомиться з усім, що відбувалося протягом 2011 року у всьому світі. Адже ми лише десь побіжно по телебаченню чули ці моменти, а сьогодні ми маємо можливість і нагоду подивитися, чим жив світ, що відбувалося у світі. І десь в якійсь мірі навіть оцінити, ну, прекрасне, можна сказати, в порівнянні з тим всім, чудове життя в Україні.